Маєчки. Тянуться добре. Така йде дуже класна легесенька тканинка, блуза укорочена. Піжамка комплектик, халатик, футболочки, легесенька така сукня в рубчик, блуза. Ось ще така сукня в рубчик, вони йдуть в різних розмірах. Також така сукня, яка була на відео, також в іншому розмірі. Футболочка, маєчки. Такі маєчки йдуть нагрудна така підкладочка. Така сорочка льон котон. Шифонова сукня максі довжина. Такий комбезик іде з шортиками. Також такий комбезик капа. Боді. Спідничка. Сукня. Також така легесенька сукня на запах. Така також сукня. Це йде така маєчка на бретелі. Сорочечка, спідничка. Така красива, дуже ніжна блуза котон. Така також блуза котон. Така дуже легесенька сорочечка без рукавчиків. Дуже класні топи. Дуже хороша якість в них. Тобто це не топи, корсети, перепрошую. Маєчка. Ось такі маєчки.
Знову маєчки, також вони йдуть усі в різних розмірах. Це ось такі боді, футболочка, така також футболочка, маєчка, спідничка, та регланчик, такі шортики, штанішки в рубчик. Ось такі йдуть ляні штанішки, широкий крій. Дуже гарна така спідничка, максі довжина, шортики. Ось такі шортики капа. Також такі дуже легесенькі штанішки, широкий крій, шортики, маєчка, шорти, також такі шортики, лосинки. Ось такі широкі крій штанішки, висока посадочка, маєчка, піжамка комплектик, жилеточка, спіднички, сукня. Також така сукня, ззаду йде спинка на перехрестя, такі широкі бретелі, також такі шортики, легесенька така блуза, також в різних розмірах ідуть топи. Так, такі кофтинки також ідуть в різних розмірах. два ікс L, L, M.